Ще раз добренького дня від квіточок. Давайте раніше квіточки трошки покажу. Дивіться. Гляньте ну. Ой, яка гарнота! Тут як зацвіте, не знаю, яким кольором. А тут рожеві будуть завтра. Але я прийшла до огірків. Я їм вже 2 дні. Опа! А чого ж я не знімаю? Чого ж я не знімаю? Гляньте, всі зійшли. Тут виходить, і тут земля приподнялася, і он виглядає вже. Знімаю кришечку і зараз провіряю всі. Це сорт Арктика. Зійшли всі до одненького. Також сорт Арктика. Дивіться, я зараз буду осторожненько, помалесенько дивитися, щоб мені не впала кришечка і не поламало. Всім гарного дня!